Розглянемо внесення калькуляційних карт для поштучного товару, а також алкогольних напоїв. Заходимо в меню. Для прикладу, у мене вже є створена позиція «Шоколад Міленіум», для якої потрібно скласти калькуляційну карту. Ми проставили вихід, проставили ціну. Дивимося в калькуляційній карті, у нас нічого не заповнено. Заповнювати можна її декількома способами. Наприклад, заходимо в калькуляційну карту, натискаємо кнопку «Додати». І так як у нас такої назви, як «Шоколад Міленіум», немає в самих найменуваннях, тобто в інгредієнтах, а тільки в назві меню, нам потрібно її створити. За допомогою кнопки «Плюс» ми пишемо «Шоколад Міленіум», вказуємо поштучно, наприклад, і група десерти. Щоб не робити таку громіздку операцію, можна поступити наступним чином. На найменуванні «Шоколад Міленіум» клацаємо правою кнопкою мишки, вибираємо «Додати в товар» плюс калькуляція. Автоматично у нас проставлено найменування «Шоколад Міленіум», ми тільки вибираємо зі списку поштучно і групу десерт. Записати. У нас записалася позиція в калькуляційну карту. Ще можна наступним чином поступити. Якщо ми спочатку «Шоколад Міленіум» занесли у довідник товару, тобто дивимося триста сімдесят четвертий код, він там автоматично створився. Якщо б ми тут його спочатку внесли, а не в меню, тоді ми можемо звідси додати його прямо в меню. Правою кнопкою мишки додати в меню. Вказуємо підприємця, відділ, групу меню, вихід, ціну і записати. Тобто необхідні всі параметри. Перейдемо до калькуляційних карт алкогольних напоїв. Попередньо мною було створені напої. Розглянемо на прикладі, на прикладі горілки. Ось, горілка пшенична. Створене найменування, вказано вихід за літр і ціну за літр. Калькуляційна карта наразі відсутня. Заходимо в калькуляційну карту. Так само двома способами. Або ми додаємо товар, або користуємося правою кнопкою мишки і додаємо його автоматично в товар і калькуляцію. Горілка пшенична, міняємо одиницю виміру, міняємо групу товару. Візьмемо міцний алкоголь. Записати.
Це якщо ми будемо на розлив продавати. Якщо ми хочемо її закалькулювати порційно, можемо скористатися наступним чином. Скопіювати цей наш запис, дописати, наприклад, в назві п'ятдесят грам або сто, кому як краще продавати. Міняємо вихід, міняємо ціну за порцію. Умовно поставимо десять гривень. І тепер нам треба зайти в калькуляційну карту і змінити, що для виходу п'ятдесят грам у нас буде списувати п'ятдесят грам напою горілка пшенична. Пиво розливне розглянемо. Заходимо в групу пиво. Попередньо було створено три позиції. Пиво Прага пляшкове нуль п'ять, пиво Прага розливне нуль тридцять три і нуль п'ять. Розглянемо пляшкове. Даємо правою кнопочкою, додати товар плюс калькуляцію. Пиво Прага у нас є, вже назва автоматично. Можемо тут вибирати поштучно. Знайдемо, чи у нас є тут така група пива є. І додаємо. Розливне пиво буде трошки по-інакшому. Даємо на позицію розливного пива правою кнопкою, додати в товар плюс калькуляцію. Просто пишемо назву пиво Прага на розлив і одиниця виміру в літрах. Тепер змінюємо саме бруто. Тобто в нуль тридцять три у нас найменування. Заходимо в калькуляційну карту і вказуємо, що буде списуватися нуль тридцять три літри. Запам'ятовуємо код триста сімдесят сім, переходимо на наступну позицію, заходимо в калькуляційну карту, додаємо оце вже, цей вже введений товар триста сімдесят сім, автоматично дає на позицію пиво розливне Прага і вводимо кількість бруто нуль п'ять. Якщо алкогольний напій продається пляшково, а не на розлив, розглянемо на прикладі шампанського, то в калькуляційній карті достатньо найменування вказати його в одиницях виміру поштучно або пляшково, бруто проставити одиницю. У виході можна ставити грамаж цієї пляшки, ціну за пляшку, або у виході ставимо одиницю і ціну за пляшку. Зверніть увагу, що калькуляційні карти можна заповнювати як для одної позиції, так і для групи. Вибираємо групу, І пункт меню Додати групою в товар плюс калькуляцію. Вказуємо відповідні параметри і натискаємо кнопку Записати. Але тут треба бути уважним, щоб в групі, яку ми вибрали, не було створено жодної калькуляційної карти, тому що може бути подвоєння товару, яке пізніше в подальшому вплине на правильну роботу програми. Дякую за перегляд і приємної роботи з програмою.